Всім привіт, приємного перегляду. Йдемо тепер на цвинтар. Давайте. Нова нотатка. Записка від мисливця. Так. Що у нас тут робиться? Так, хтось же тут повоював. А, то пташки, фух, налякали. В туалет не пускають, будемо тримати. Церква. Так, на все більше нічого не бачу цікавого. І йдемо в церкву. А як? Ага. Ух ти, блін, добрий день. Ух. На. Так, це давай міняємо на запальні. Ух ти, нічого собі ти, дядько, жорсткий.
Та пішов ти в баню. Так, ти мене зараз заб'єш, в мене немає аптечок, блін. Та перепригуй, Артемушка! Відстань, ніжка! От псих. Так, щось запальні йому не сильно. Ух ти! Куди пішов? Іди сюди. Ой-ой-ой, ти дуже швидко біжиш, іди сюди. Гімнюшка. Втекла. Так, давай назад. На звичайні. Так, ми тут пройти можемо? Блін, ні, на жаль, не можемо. Тоді давай наверх. Всі коктейлі на гада потратив.
Артеме, Альошо, доповідайте про обстановку. Прийом.
Ну що там?
Аню, тобі не можна. Поки нічого, можливо, гори екранують і взагалі вони хлопці досвідчені, тож заспокойся і ти лягай. Як вийдуть на зв'язок, покличу тебе.
Господи!
Артеме.
А що, Артема, немає чим з вами спілкуватися? Це що таке? Ясно. Шукаємо паливо. Та я зрозумів, давай шукаємо. А ось воно. Тепер пробуй. Супер. Ой, а у нас бідося. Так, ну і що робити з цими? Давай трішки розберемо. Ну, ніби все. Так, та й тут ніби все. Давай тоді сюди.
Чужинцю! Ані руш! Ось ми знову і зустрілися. Хоча ти, мабуть, не пам'ятаєш, хто тебе з води витягнув. Мене, до речі, Олею звати.
Привіт, Олечка.
Це не ти зараз господарю лісу прочухана дав? Мисливці наші з ним давно не зв'язуються, а ти його он як відлупцював. Сильний.
Замок заіржавів. От сволота. Вибач, учителю. Твій друг Льоша вже на дамбі. Сказав, ваш командир не чекатиме, тож часу у тебе обмаль. Вибач, провести не зможу. Сьогодні на нараді пірати оголосили, що нападуть на ваш потяг. Але без мене вони навіть скликати нараду не мали права. Отже, доведеться, як завжди, вставляти їм клепку. Та поки я ще маю час розповісти, куди тобі далі.
Розповідай, розповідай, слухай. О, тут можна буде спуститися.
До дамби можна дістатися лише човном, а вони всі у таборі на болоті, у піратів. Вони, звісно, ділитися не захочуть, та це не привід стріляти. Кров нікому не потрібна, тож просто не потрапляй їм на очі. Іди дорогою до завалу, спускайся до болота і шукай причал. Там і ми з Альошею човен позичили, вибач, учителю. Але там ще я зорієнтуюся. Ну, зайдо, щасти тобі. Гляди, не змушуй мене шкодувати, що я вам допомогла. Льоші, вітання. А я тут ще побуду. Треба за могилою учителя наглянути.
Та давай я закурю і подумаю, як це ти мені туди добиратися. Туди ж йти і йти, мама рідна.
Що, вирішив перепочити перед ривком? Це правильно.
Так.
А я замислилася тут. Відтоді, як господар по сусідству тинятись почав, наші зрідка тут ходять. Хоча й не забувають, звичайно. Адже учитель виростив усіх, в лісі жити навчив. Без нього нас давно б уже... От дівчата, вважай, щодня бігали, а та й хлопці пробираються досі. Навіть Ромка навідується. А це через нього учитель тоді пішов. Ми всім загоном у похід річкою пішли. В таборі лише чергові залишилися. Повернулися, а там бандити побували. Як згадаю, горло стискає, навіть розповісти не можу.
Та розповідай вже, якщо сижу.
Отже, ми з молодшою групою як виплакалися. Дивимося, учитель могили копає, а Ромич зі старшими хлопцями і зник.
Та що мені кожен раз затягувати, щоб ти щось говорила?
Ну, ми вчителю допомогли. Закопали наших. Як вже стемніло, приходять і сідають біля багаття. Ромич у крові весь, самі очі та зуби видно. Довго мовчки сиділи, потім почали розповідати.
Пішли по сліду, не збилися жодного разу. Бандити ховатися й не думали. Зачекали, поки ті нап'ються із луків їх. А під ранків Ромич ножем, як оленів. Учитель слухав, слухав. Я дивлюся, у нього підборіддя тремтить, як зараз пам'ятаю. Так і не сказав нічого. Та вони й самі все зрозуміли.
Слухай, сонце, я виплюну легень, якщо ти будеш відповідати тільки коли я курю.
А вранці пішов. Сюди, до церкви. Спочатку взагалі ні з ким не розмовляв, але ми з дівчатами його все одно навідували. То малини принесемо, то поради якоїсь спитати. Потроху відійшов, але ніби іншою людиною став. Мовчазний такий. І старших так на поріги не пустив, хоча на листи відповідав. Нам, хто до нього приходив, все казав, що треба бути сумлінням інших, якщо ті не мають власного, не давати їм зовсім озвіріти. Але ж як ти не даси? Вони ж не вгамовуються. Назвалися піратами, влаштували собі окремий штаб на затопленому тартаку в болоті, а потім і бандитів на стовпах вішати почали, як на щоглах.
<laughs> Що ж ти махаєш?
А якось схопили десяток живцем і всім хлопцям випробування вигадали – вбивати цих. З наших ніхто не схотів, а вони їх боягузами обізвали. І з собою на розвідку перестали брати. Так у цілому піонери і з'явилися. Це зараз якось заспокоїлися всі. Радяться хоч, обговорюють щось. А тоді від імені учителя тільки ми з Людою, виходить, на нараді виступити й могли.
Все? Розкажи.
Врешті-решт Люда з кількома хлопцями зібралися і пішли. Цікаво, як вони там. Знайшли краще життя. Я досі радіо слухаю, сподіваюся, що вийдуть на зв'язок.
Та розкажи ти вже все, я піду, га?
І учитель сподівався. Але надовго його не вистачило. Пішли вони в липні, а у вересні він застрелився. Тільки тоді до Ромки дійшло, схоже. Заспокоївся трохи. Частина старших до піонерів перейшла. Адже головне всім триматися разом. От.
Ну, а мене тепер на нарадах слухають. Адже я коли що й по шиї можу. І не тому, що дівчат бити не можна. В чесному бою неважливо. Лише в чесному бою я одному Ромичу і програла. І то він тиждень запухлим оком ходив. <laughs> Тож і він мене поважає.
Яка ти грозна.
Я найбільше з адміралом лаялася. Він у піратів головний після Ромича був. Із тартаку йти ні за що не хотів. Мовляв, якщо піти, тварюки всю долину зжируть. Але радіація весь час росла. Ромич сам дозиметром перевіряв. Тож на черговій нараді Ромич з нашими вожатими адмірала розгромив. І довелося піратам новий форт біля берега будувати. Там поки що жити можна. Ну, а адмірал не стерпів і зі своїми найбільш відмороженими посіпаками на тартаку лишився. Так вони там і загинули. З радіацією не жартують. Недарма вчитель попереджав. І от тепер без адмірала на нараді проти мене і рипнутися виходить нема кому.
Слухай, відео не резинове, давай закінчуй.
Тож я їх сьогодні заспокою, не хвилюйся. Зараз лише думки докупи зберу. Не люблю балаканину.
Та я бачу, як ти не любиш балакати.
А ти, якщо хочеш, щоденник учителя послухай, він записував потроху. Як знав. Так. 100 разів вже, напевно, слухала, і все одно. Підвели ми його. Підвели.
Все. Кінець. Дякую. Так. А, ну давай.
Радіо мовчить. Моя остання надія дати їм позитивну мету, вивести з цього лісового глухого кута, виявилася міражем. Де ж я помилився? Як чудові діти, що прагнули справедливості, талановиті, ініціативні, сміливі, чесні, дружні, перетворилися на чудовиськ. Звісно, я не Макаренко, але я зробив все, що від мене залежало, ба навіть більше. Вклав у них всю свою душу, все життя. І чого ж я домігся? Створив спільноту мізантропів, що поважають лише силу і жорстокістю не поступаються затятим бандитам. Так, деякі з них залишилися такими, як були, не піддалися цій мерзоті і врешті-решт пішли. І я віддав їм усі запаси пального, але ж як же їх мало. Більшість змінилися.
Невже у світі, який перетворив навіть безпечних тварин на породження нічних кошмарів, у людства немає майбутнього? На що ж нам залишається? Сподіватися, чи варто взагалі мучитися далі?
Все, дякую.
Ну, гаразд. На цьому засіданні наради я їм нагадаю, що учитель наприкінці думав. Нехай, я їм покажу.
Покажи, покажи, я теж піду далі показувати.
Учитель хіба для того нас виховав, щоб ми на першого ліпшого нападали?
Та що ж ти?
Захищатися одна річ, але нападати нікуди не подінуться. Заспокояться. Пірати. Хлопчики, що з них взяти?
Час, бач, клац, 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 клац.
Ой.
Все, більше нічого не говорю. Так. Починає темніти. Дайте ресурси, люди добрі. Ну, пряма дорога. Тут щось цікаве буде. Та але я все одно провірю. Добре? Ясненько. Пішли, куди йшли.
Тихо. Хто тарабанить? Бережіть ліс від пожару, добре? Сильно бережете, я бачу. Спати. Вицвіла записка від Алекса. Дайте якісь ресурси, хлопці і дівчата. Нічого цікавого. О, а це ще одна точка. Рубка. Блін, це ще хто такі? І чи є тут хтось? Та є, напевно. Правда, нічого не бачу, але давай попробуємо добратися. А, тут мілко, добре. Казав, нічого нема. Щось так моторошно.
Та що, нічого не бачу. Добре, йдемо далі. Хтось так серйозно тут зачистив територію, що нічого не знайдеш. А нам треба чогось робити аптечки. О. Вже хтось свистить. Цікаво. Так, це хід туди. А що ж тоді? Що тоді там? Кущі, болото. І більш нічого. Так, ну там же все, там же починається веселуха. Добре, дякую за перегляд.